Такого масштабного сміттєвого фестивалю ви рідко де побачите в Німеччині, але в нашому Келі це щорічна традиція. А цьогорічне топ три популярного викинутого сміття покажу в кінці відео. Тож, раз на рік проходить офіційний день Шпермюль. Усі можуть безкоштовно винести непотріб просто собі під дім. Проте викидати можна не все. Наприклад, заборонено виносити будівельне сміття, електроприлади, хімію. Останніми роками їх навіть перестали забирати, залишаючи такі попереджувальні листівки. Але кого то гребе, кожен рік одне те ж саме, все одно всі все виносять. Щороку дата Шпермюль різна, її вказують у спеціальному календарі сміття, які нам вкидають в поштову скриньку перед Новим роком. Особливий колорит додають бусики з французькими номерами. Вони їздять вулицями, забирають усе, що ще можна використати, і потім продають на онлайн-барахолках. Найприємніше те, що вже наступного ранку від цих гір сміття не лишається і сліду. Комунальники працюють блискавично. А тепер топ три хітів цього року. Перше місце – меблі. Дивани, шафи, ліжка. Друге місце – дитячий транспорт, візочки, автокрісла, люльки. Схоже на те, що в місті був бейбі-бум. І третє місце – заборонені електроприлади, принтери, холодильники, пилососи. До речі, у нас вдома досі стоїть тумбочка і два світильники зі шпермюлю. А які скарби ви знаходили на шпермюль?